Вітаю у житловому комплексі Gravity Park від КреаторБуд. Скоро всі мешканці другого будинку зможуть насолоджуватися ранковою кавою на власній терасі з видом на сосновий ліс. Будинок вже готовий та чекає на нових мешканців. У продажу ще залишилось кілька приміщень, які ви можете придбати, якщо шукаєте готовий будинок. На них діють 15% знижки при повній оплаті, а також акційне розтермінування до кінця 2029 року. Наші будинки малоповерхові, затишні, повністю енергонезалежні, серед природи та свіжого повітря. А якщо ви шукали нові пропозиції, ми розпочали продаж нових будинків Gravity deluxe, 4-поверхових будинків серед лісу. Завітайте у відділ продажу за адресою проспект Берестейський, 139. Gravity Park – перший енергонезалежний житловий комплекс.